Ще мийка, яка продана через наш сайт, мийка від бренду Kraus, американська мийка. Подивіться, в якому упакуванні приходить. Ось у нас сертифікат, так? Да, на мийку, на те, що це, це дійсно та мийка. Ось таке от пакування, тут коробка стандартна, ви подивіться, наскільки все захищено, наскільки все чітко. Я такого пакування не бачив навіть там, напевно, в, в газових котлах, які також не дешеві. Ось така от величезна дощечка. До речі, ця е, дощечка повністю повторює мийку, її можна з-, ми, мийку можна повністю заховати дощечкою. Тримай, Ксюша. Далі у нас іде комплектація, це кріплення. Ще набір ось таких от різних е, аксесуарів і безпосередньо сама мийка в ось такому от захисному кожусі. Для того, щоб придбати мийку такого типу або будь-яку іншу, пишіть, телефонуйте, ми відправимо її нову пошту вам в будь-яке місто. І ще, звичайно, у нас ось така от пластинка. Що це таке? Це е, повністю розміри мийки для того, щоб зробити трафаретний е, отвір е, на стільниці. Пишіть, кого цікавить.